Так, ми прийшли трошки поїсти. Це обідній зараз у нас йде обід, обідня перерва. <laughs> Для мене це обідня перерва. Дивіться, отакий невеличкий ресторан у нас. Починаємо з солодкого. Що є солодке? Такий вибір невеликий, але все, в принципі, смачно і гарно. Зроблено всі десертики, все смачно. Персонал завжди посміхається.
Hello, how are you?
Hello!
Hello, how are you?
Guys, good, good. І давайте подивимось зараз, що є з закусочок. Закуски всі смачні. Можна абсолютно не хвилюватися за те, що щось ви з'їсте, буде несмачно, тут дійсно смачно. Вибір невеликий, але все смачно. Дуже смачненькі ось ці всі закусочки, такі, не знаю, тарталеточки. І все, в принципі, гарно, прибрано, чисто. Так, по стравам їх небагато. Ось бачите, скільки тут барашики, оце всі страви на обід, але вони смачні. Овочі, рис, рибка, завжди якісь макарошики, макарони, тушковані овочі. Кожна людина зможе для себе знайти все, що захоче. Бачите, постійно підносять, тут такі <laughs> приємні люди підносять завжди чудову їжу. Там у нас йдуть наші гарні <laughs> кухарі, які смачно готують. Давай подивимо, покажемо, що тут є смачного. Їжа. І головне посмішка. Саме головне посмішка. І макарони. Макарончики та паста. Отак. І з всякими можна начинками її придбати. І головне, дуже гарні наші повари. Так, йдемо далі, подивимось, що є далі. Є картопля. Така. Все смачно. От всього, знаєте, якийсь такий небагатий, невеликий вибір, але все дуже смачно. Це навіть не знаю, що гуляш написано, але це щось інше. Овочі. Овочі завжди дуже цікаві і дуже смачні. І знаєте, я була в готелях, де буває дуже великий вибір, але не смачно. А тут смачно. Всі кухарі готують дуже добре. І білий рис, не буду показувати, це звичайний рис. Так, далі йдемо, дивимося, що в нас є тут ще по їжі. У нас є стенд з всілякими овочами. І тут дуже багато всього, як бачите, можна обрати на будь-який смак. А мені смакує дуже оцей салатик. Я люблю, до речі, перчик червоний зараз, він такий маринований. Бачите, такі в баночках якісь маринадики. До речі, дивіться, як все гарно облаштовано.
І ось такі стенди теж з закусочками.